Не бійтеся, каже Господь, ви вартніші за багатьох горобців. Я думаю, що так Господь Бог порівнює з горобцями, ну вже би порівнював з ягнятами, вони трохи дорожчі, або з тельцем, найдорожчою жертвою, так? І би сказав, от, бачите, телець – це найбільша жертва, але ви вартніші. Ні, він вибирає найменше. <clears throat> Бо тут, знаєте, важно не про горобців, про тельців і про ягнят. Тут важне слово: горобці продаються за два шага. Христос делікатно нагадує нам, що і ми любимо трохи продаватися, пристосовуватися. Але продаватися не Богові, не правді, не істині, а продаватися слугам зла. Який смисл продаватися тому, хто служить правді? Продажність – це тільки там, де зло. Продажність – це там, де злий уже запхав свій ніс і розкладає суспільство із середини. І каже Господь, ви, що зловили горобця і його продаєте, мого горобця, який я створив, каже Господь, а ви його продаєте за 2 гривні, ну, 2 шага, не знаю, скільки це грошей. І каже, ви моїх горобців продаєте, але і людей ви продаєте моїх, яких я створив. А ви, каже Господь, вартніші від горобців. І тому, коли ми над цим задумаємося, ми будемо бачити чітко і конкретно, де злий дух уже заліз, де він уже господарює. Там, де ми платимо, там, де ми крадемо гроші, там, де ми все робимо так, якби ми були власники світу. Дуже часто люди, перебуваючи на посадах, так привикають до своїх посад, що починають рахувати це, що це є його.
Губернатор, наприклад, якого призначили. Голова адміністрації, бо губернатор, я не дуже полюбляю цю форму звертання. Голова адміністрації, призначений. І він так привикає до тої посади, що рахує, що це все, за що він відповідає, що це його. Мер міста, якого вибрали, і доручили йому міщани, доручили йому адміністрування, менеджмент, господарську частину. Займайся, ми тобі довіряємо і твоїй команді. Через певний період часу мер так привикає до міста, що йому здається, що це його місто. Не просто його як відповідальність, а його як власність. Часом, знаєте, на посаді поліцейського, на посаді директора школи, на посаді головного лікаря вони собі привласнюють кожен свою роботу. І рахують, що вони вже є господарями цього, власниками, спадкоємцями того, чим розпоряджаються. Часом священники, які на парафії довший час привикають до своєї парафії і вже рахують, що це їх власність. І розпоряджаються як своєю власністю. Це я можу забрати, а от тут мені би щось здало щось купити, так, церковні гроші тут на то є. Оце. Це дуже тонка грань з господарським наміром і з питанням «це моє». Часто можна чітко відчути оту поняття такої ілюзорної власності, наприклад, коли є благодійні фонди, так? От є люди, які їх наповнюють, донори, а ті, хто розпоряджається цим фондом, вони рахують, що це їхнє. І тому, коли вони комусь допомагають, вони хочуть, щоб їм дякували, що вони так змилосердилися і дали тої помочі. Особливо, знаєте, коли допомагаємо військовим. Я зараз до всієї пошани до всіх фондів, з якими я співпрацюю.
Але я хочу, щоб це було не як образа, а як ревізія мого відношення до моєї посади, до моїх обов'язків. І ось, допомагаючи військовим там, чи ще кому із фонду, вимагають навіть не так звіту, як того, щоб їх якось винагородити, медаль дати, відзнаку якусь дати, подякувати особисто Петрові Іванові за те, що він дуже сильно поміг армії із фонду. І ще мене дуже дратує, знаєте, от ці поняття субсидії, які виділяються людям, і видаються це, знаєте, як з позиції «барин соизволил». Ось тобі субсидія. Це не твої гроші. Бюджет, який є в державі, це те, що за рахунок платників податків, за рахунок тих, що працюють. А бюджетники, це ті, що на бюджеті, це ті, що з цих грошей получають зарплату. Адміністрація, поліція, освіта, медицина, ну і багато соціальних різних структур. Це ті, які фінансуються із бюджету. І потім вони собі то привласнюють, що то так якби їхнє. Дивіться, Христос вас попереджає. Ви маєте шанс змінитися. Усе наше життя, кожен день тобі Бог дає життя прожити. Для чого? Щоб ти змінився. Щоб ти сьогодні став кращим, як був вчора. Бо тілом, як правило, людина чим старша, ну вже коли такого віку, як я, там 60 років, вони вже з кожним роком вже старші, вже там рука болить, там нога болить, там вже так не годен ходити, там вже не так бачиш. Тіло воно йде, якби все в одну сторону. Але в світі є баланс, ви чули, так? І тому на старості, або вже в дорослому віці, ми маємо наповнювати свою духовну скарбничку своїми добрими вчинками. Тим, що я змінився, я став кращим, як був вчора. Діти ростуть і стають тілом кращими. Оце їхній період, що можна чудити.
Так вони помилки роблять. Дуже добре, що роблять помилки. Помилки зроблять з дітей кращими, якщо вони їх побачать і змінять. А ті діти, які не робили помилок, їм не треба нічого міняти. І вони, якими були, такими і залишаться. Так вони хороші були. От хорошими і залишаться. Для Бога важно не той стан, в якому ти знаходишся, а динаміка, яка рухається. Якщо ти здобув якогось рівня і ти кажеш, що я вже великий, Бог каже, ні. Ти маєш змінюватися. Я ж тобі навколо все підказку дав. Подивись на квіти, подивись на дерева, подивись на людей. Вони сьогодні інакше, як були вчора. Бо квіточка вчора ще був бутончик, сьогодні вже все розкрила, а післязавтра дивишся, вже листочки спадають. Каже Господь, я тобі показав, що світ змінюється, і ти змінюєшся. Але я хочу, щоб ти мінявся в мою сторону, каже Господь. Бо є два варіанти в духовному світі. Або до Бога, або до пекла. Динаміка завжди повинна бути. І тому Господь Бог і каже, не бійтеся тих, що вбивають тіло, бійтеся тих, що тіло і душу можуть погубити у пеклі. От за що треба думати. Тому думайте тоді, коли ми продаємо, коли ми купуємо, коли ми платимо взятки, коли ми пробуємо переступити закон, пристосуватися, якось обійти, бути трохи хитрішим. Повірте, Бог за це все знає. Ви скажете, ну і що мені з того? Побачиш, твоє життя – це завжди є наслідок твоїх учинків. Але не тільки твоїх. Бо ти мов тата і маму, ти мов вчителів, ти мов друзів. І ті всі люди, які навколо тебе, вони тебе формують. Як би тебе не сформували, ти маєш бути таким, щоб для когось став причиною переміни на краще. Щоб через тебе, через твої слова, через твої вчинки люди почали навколо тебе поступати по-іншому. Навчи тих людей, які біля тебе, щоб вони хоч трохи стали кращими. Оце й буде ознака того, що ти є Божа людина. І ніхто тебе не продасть, як горобця, за 2 гривні, за 2 гривні. Амінь.